Друзі, українська агенція нерухомості Ріелтор три D в Іспанії. І ми знаходимося зараз в Gandia, де в нас для вас суперквартирка сто один квадрат, дев'яносто п'ять тисяч євро. І що хочу замітити, це квартира нова і вона недалеко пляжу, тому ціна просто бомбезна. Ходімо дивитися. Ми зараз знаходимося ось в такій вітальні. Ось так от виглядає вітальня. Хочу одразу помітити, дивіться, ремонт просто казка. Це нове помешкання. Нове класне помешкання, дуже велика вітальня. Просто громадна. Рухаємося далі. Далі у нас вхідна зона. Ось тут у нас двері, потім одразу кухня. Зустрічає все класно, все нове. Дивіться, плиточка, все красиво, дуже класно, світленька квартирка, все як ми любимо. Тут є ось така тераса приватна. Вона теж дуже велика. Подивіться, дверцята, все гарно, все класно, все чудово. Рухаємося далі. Далі в нас довжелезні такі коридори. Хочу помітити тут, подивіться, на якість стін. Тобто ремонт, все класно. Ну тут просто на п'ять з плюсом. Повертаємо ми тут санвузол. Теж гарненький санвузол, біде, ванночка, подивіться, плиточка, все в ідеальному стані. Просто п'ять з плюсом в цій квартирі. Просто заїжджайте і живіть. І тут одразу у нас ще одна спальня. Ось так вона виглядає. Подивіться, клас. Такі великі шафи, одна, друга, нові двері. Та ви що, просто пісня. І тут у нас ще одна спальня, дивіться, величезна. Щоб ви розуміли, спальня дуже велика. Ну просто капець, навіть тут ехо моє чути. Ось, і тут у нас така шафка класна. Вона дуже вмістка, красива спальня. Тут в спальні віконечко у нас. Патіо. Друзі, але це квартира, ну просто клас. сто один квадрат за дев'яносто п'ять тисяч. Тут не потрібно робити нічого. Ви просто заїжджаєте і живете в дуже класних умовах, в новій квартирі, в шикарній квартирі, відремонтованій до пляжу тут, ну, досить таки взагалі недалеко. Тому, будь ласка, якщо вам подобається ця квартира, вона вам не може не подобатись, тому що це дуже шикарний варіант. Звертайтеся і ми вам допоможемо. Друзі, ми вийшли з будинку, я хочу показати, який він. Ось такий от новий будиночок. Все класно, він прекрасний, просто як і ззовні, так і зсередині. Просто супер. Друзі, тут ще є паркомісце одразу біля входу. Біля входу в наш будинок ми просто от повертаємо. Ось це вхід в будинок і тут ось наш гараж. Він зараз трошки заставлений, але ну дуже класно. Супер великий і класне паркомісце.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.